Перемога Дональда Трампа стала головною темою обговорень в Україні. І поки ми досі чекаємо виконання його обіцянки вмить закінчити війну, візьмемо справу у свої руки. Розповідати про Україну іноземцям зараз – одне з найголовніших завдань українців, щоб допомогти розбивати вщент російську пропаганду. І як сказав Трамп про Америку, так і ми скажемо про нас. Let's make Ukraine great again. А в сьогоднішньому випуску ми розберемо вислови з переможної промови сорок сьомого президента США. Вітання усім на каналі Мета_Мільйон, де ми вивчаємо англійську не завжди легко, але неодмінно цікаво. Мене звати Яна Козаченко, і ми з командою Рок-Зірок англійської мови готові вкотре приємно вас здивувати. Поїхали? Але ні, спочатку підписка на канал Мета_Мільйон. А тепер поїхали. І наш перший вислів.
We overcame obstacles that nobody thought possible.
To overcome obstacles. Долати перешкоди. Життя кожного українця і не лише є наповнене безліччю перешкод. Та ми не зупиняємося, ми долаємо їх. To overcome obstacles можемо використовувати як у бізнес англійській. We need to overcome obstacles on a day of releasing this project. Нам необхідно подолати можливі перешкоди в день виходу проєкту. Також ми можемо це використовувати в загальній англійській. In order to win this competition, he overcame a lot of obstacles. Щоб виграти це змагання, він подолав багато перешкод. Фраза номер два.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your forty-seventh president and your forty-fifth president.
The extraordinary honor of being elected. Неймовірна честь бути обраним. Нехай у нашому житті буде більше таких ситуацій, де ми можемо сказати «It's the extraordinary honor of being accepted to the project». Це надзвичайна честь бути в цьому проєкті. Фраза номер три.
Let me also express my tremendous appreciation for Susie and Chris, the job you did.
Express my tremendous appreciation. Висловити величезну вдячність. Часом нам бракує слів, щоб подякувати. А thank you не додає барв та глибини. Тому сміливо використовуємо to express my tremendous appreciation, що означає висловити величезну прихильність і вдячність. Приміром, we express our tremendous appreciation for those who liked this video and subscribed to our channel. Ми висловлюємо величезну прихильність тим, хто вподобав це відео та підписався на наш канал.
We're gonna have a great four years, and we're gonna turn our country around, make it something very special.
To turn something around – виводити з кризи. To turn something around означає виводити з кризи чи змінити щось на краще. Приміром, she managed to turn the situation around with her quick thinking and determination. Їй вдалося переламати ситуацію завдяки швидкому мисленню та рішучості. Фраза номер п'ять.
And I said, oh, no. And
You can call me anything you want, but don't call me.
And I said, do me a favor, do you mind holding for a couple of minutes? I wanna see this.
To do a favor – зробити послугу. А ось і вислів do me a favor. Ми використовуємо, коли хочемо ввічливо про щось попросити. Could you do me a favor and pick my package from the post office? Чи могли би ви зробити мені послугу, забравши мій пакунок із пошти? Тепер потренуємо наші вислови і заразом перевіримо, як добре ви їх запам'ятали. Я прочитаю речення, а ви заповните проміжки в ньому відповідною фразою. The new manager was able the company and make it profitable again. Правильною відповіддю є to turn around – вивів з кризи. Речення номер два. Mike had to go to work tirelessly on his way to success. Правильною відповіддю є to overcome obstacles – подолати перешкоди. Речення номер три. Could you and send this email for me? Правильною відповіддю є do me a favor – зробити послугу. Фраза номер чотири. I want to for all the effort you have put into this program. Правильною відповіддю є express my tremendous appreciation – висловити величезну вдячність. Receiving this award is truly for years of dedication and hard work. Правильною відповіддю є the extraordinary honor of being recognized – надзвичайна честь бути відзначеним. Чудово! Впевнена, що ви заповнили всі пропуски і тепер неодмінно запам'ятаєте і будете використовувати ці прості, проте надважливі вислови в повсякденному житті. Збережіть це відео і намагайтеся щоденно практикувати ці фрази на роботі.
Ми з командою наполегливо працюємо над тим, щоб постачати вам лише цікавий контент. Уклінно просимо вас розповісти дорогим вам людям про канал «Мета_Мільйон», поширити покликання у ваших соцмережах, тегнути нас в інстаграмі, особливо коли набуті знання стали вам у пригоді. Хочу наголосити, що ми не інвестуємо в рекламу нашого каналу. Ми інвестуємо в якість його контенту і просимо вас стати нашими амбасадорами, щоб ще більше українців отримали користь і впевнений англійський голос у світі. Або ми розкажемо правду про Україну англійською мовою, або це зробить за нас наш ворог. Я закликаю вас щодня інвестувати зусилля і час у вивчення англійської мови. Ваше англійське слово сьогодні – це успішна і незалежна Україна завтра. А кожне завтра розпочинається вже сьогодні, як кажуть в Українській академії лідерства. І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!